Що приховують від українців, як Трамп руйнує двісті п'ятдесят років британського контролю, а Україна опинилась на протилежному боці. Прямо перед тим, як великий прекрасний законопроєкт потрапив до Сенату для остаточного ухвалення, Donald Трамп заявив журналістам на галявині Білого дому: «Ні, я не люблю величезні урізання бюджету». Це чистий Трамп. Коли він поклав край геополітичній війні в Африці, що межувала з геноцидом, і відкрив двері для економічного розвитку, ви побачили справжнього Дональда Трампа. Це черговий приклад зупинки війни при співпраці уряду та народів. Людина, яка розбиває наративи лівих і правих, діє за глибшим американським імпульсом, що йде від серця Америки з тисяча сімсот сімдесят шостого року. Він був таким завжди, але люди хочуть навісити на нього зручний ярлик – консерватор, республіканець, капіталіст. Але те, що ми бачимо зараз, це щось надзвичайне. Відродження справжнього американського політичного руху під проводом унікальної історичної постаті. І це відбувається напередодні двохсот п'ятдесятої річниці Америки в дві тисячі двадцять шостому році. Це не те, про що говорить Ілон Маск зі своєю так званою новою партією. Це не відродження британської імперської системи під маскою лібертаріанства чи фіскального консерватизму. Це не аскетизм Федеральної резервної системи з її культом збалансованого бюджету. Це щось старіше, глибше і набагато революційніше. Понад п'ять десятиліть я була частиною руху, який кидає виклик ярликам. Я бачила, як ідеології, як от екологізм зліва чи фіскальний консерватизм справа, створюються зазвичай британськими елітами, щоб дезорієнтувати і знищувати справжні американські політики. Сьогодні я розкрию три шокуючі факти. Як великий прекрасний законопроєкт відображає відданість Трампа американським економічним принципам, і як опозиція до нього від балансувальників бюджету Федеральної резервної системи чи демократів викриває британський вплив в американських економічних інститутах, і як зовнішня політика Трампа перевертає століття імперської політики, особливо в Африці та на Близькому Сході. Чому це стосується кожного українця? Бо ці сили тримають вас у війні, а Трамп показує шлях до миру.
Почнемо з великого прекрасного законопроекту, бо саме він зараз на кону.
Чому Трамп казав, що не хоче захоплюватися скороченнями? Це шокує прихильників фонду спадщини. Трамп і його команда знають, із кризи треба вибиратися через зростання. Міністр фінансів Скотт Бессент сказав учора Лорі Інгрем: «Ми зменшимо борг, розбудовуючи економіку». Усі знають, що законопроект довелося адаптувати до політичних реалій, щоб він пройшов. Але Бессент наголосив, у ньому закладено основи стратегії, яка включає тарифи, імміграційну реформу, податкову політику, усе для зростання економіки. Усі критикують прогнози бюджетного управління Конгресу, що законопроект різко збільшить дефіцит, але в неділю на шоу Марії Барторому Трамп не відступив.
Він говорив про повернення духу Америки. Ми повернули повагу, гідність, дух. Він говорить про відродження американської ідентичності виробника. Американська економіка – це не про долари і центи, а про розкриття творчої сили людського розуму. Бессент не лише розкритикував бюджетне управління, а й звинуватив Федеральну резервну систему у саботажі законопроєкту. Він, як і Трамп, вказав, що голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл тримає високі відсоткові ставки, що впливає на розмір федерального боргу і підживлює вимоги скорочувачів бюджету. Пауелл на форумі цього тижня визнав, що ставки високі через тарифну політику Трампа. Навіть Лора Інгрем була вражена його ненавистю до тарифів. Бессент сказав, мабуть, цей синдром ненависті до тарифів дістався і до Федеральної резервної системи. Він підкреслив, що скорочувачі бюджету не враховують доходи від тарифів три трильйони доларів за наступні десять років. Це інший спосіб мислення. Ось чому Трамп наполягає на тому, щоб зробити Америку виробничою наддержавою, підвищувати рівень життя працівників і захищати пільги для пенсіонерів. Фізичне виробництво і людський розум – джерело багатства, а не алгоритми для фінансового прибутку. Але багато технологічних магнатів не розуміють, що йдеться про інвестиції в майбутнє, а не про управління доходами для центральних банків і хедж-фондів. Для українців це сигнал. Економіка може зупинити війни, якщо вирватися з-під контролю цих еліт.
Проблема Трампа не лише в демократах. Вона всередині. Від фундаменталістів скорочення бюджету, лібертаріанців і груп як Фонд спадщини, ці люди, свідомо чи ні, увібрали британську економічну систему. Деякі знали це від початку. Подивіться на роль британського економіста Стюарта Батлера, який заснував Інститут Адама Сміта в Лондоні в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому був відправлений до США, щоб керувати фондом спадщини. Багато сьогоднішньої критики великого прекрасного законопроекту сягає корінням британського впливу Батлера. Це також стосується опозиції Ілона Маска, який виступає проти законопроекту і говорить про нову американську партію. Але це не американська партія. Якби Маск був інтелектуально чесним, він назвав би її австрійською, бо він відкрито підтримує Мілтона Фрідмана та австрійську економічну школу.
Питання нової партії – це не просто забаганка Маска. Глобалісти розуміють, що їхня демократична партія, якщо залишиться в руках таких, як Тім Волсон чи кандидат у мери Нью-Йорка Мама Дедді, приречена на політичне самогубство. Вони переставляють шезлонги на Титаніку, намагаючись впоратися з реальністю нової республіканської партії Трампа. Партії працівників і виробників. Трамп робить те, що в американській історії бачили лише кілька разів. Як Лінкольн і МакКінлі, він використовує республіканську партію як інструмент для руху, який захищає американську систему і принципи. Це єдина законна роль партії чи руху в Америці. Інакше, як ми бачили в історії, партії – це інструменти імперської еліти. Тому ми маємо єдину партію. Чому це важливо для України? Бо ці еліти тримають вас у війні, а Трамп показує, як розірвати їхні ланцюги.
Ось ще один шокуючий факт. Надмірна роль політичних партій, Федеральна резервна система і сама ідея збалансованого бюджету походять з одного місця – Британії. Трохи прихованої історії. Незабаром після вбивства останнього президента американської системи МакКінлі ми отримали Вудро Вільсона. Він хотів запровадити в Сполучених Штатах Америки британську парламентську демократію, де партії керують, а інтереси нації та народу відсуваються на другий план. Він створив Федеральну резервну систему і ввів потребу в федеральному бюджеті. До Вільсона Конгрес працював на основі довгострокового капітального бюджету, а не щорічного балансування. Подумайте, половину історії Сполучених Штатів Америки федерального бюджету не було. Вдумайтеся в це, коли чуєте спроби саботувати законопроєкт Трампа. Ми не мали федерального бюджету, поки не отримали Федеральну резервну систему. Натомість ми інвестували в майбутнє – канали, залізниці, інфраструктуру, що ненавидів Вільсон. Він змінив це, і це переросло в післявоєнну австрійську школу, яка керує сучасними лібертаріанцями. Тож не говорімо про нову партію. Зрозуміймо, Трамп використовує республіканську партію, щоб відновити американський економічний і політичний суверенітет. Усе інше – це ще один фасад британської системи.
А тепер подивімося, як ця боротьба розгортається на світовій арені, бо британська система – це не лише економіка, це імперія. Погляньте, що Трамп зробив за останні тижні на саміті Великої Сімки в Організації Північно-Атлантичного договору, відкидаючи глобалістські інститути і даючи зрозуміти, що Америка більше не буде пішаком у чужих вічних війнах та імперських іграх.
Не забуваймо, багато африканських країн до шістдесятих років були колоніями Франції, Нідерландів, Бельгії, а особливо Британії. Навіть після політичної незалежності вони залишалися в пастці економіки, контрольованої центральними банками, у війнах і без права на розвиток. Африканська журналістка, яка повернулася з Конго після історичної угоди Конго-Руанда, укладеної за участі Трампа, сказала:
Я бачила, як пишаються і радіють люди Конго завдяки цій мирній угоді. Я бачила надію. Вони кажуть: нарешті ми зможемо розвивати нашу країну. Попередні адміністрації ніколи серйозно не намагалися зупинити конфлікт, який забрав шість мільйонів життів. Але Трамп сказав: це має зупинитися, це неправильно. У Конго я говорила з людьми, навіть із дітьми. Ви не повірите, вони знають, що чоловік на ім'я Трамп робить щось для миру в їхній країні, і вони дуже щасливі. Ви бачите надію в їхніх очах. Чому це важливо для українців? Бо це приклад, як можна зупинити війни, які руйнують ваше життя. Трамп руйнує імперську систему. Він бореться за нову незалежність – економічну, політичну, стратегічну, не лише вдома, а й у всьому світі. Він показує, що Америка повертається не як імперія, а як будівник, партнер і сила для справжнього розвитку. Напередодні Дня Незалежності цього п'ятого липня згадаємо, що на кону. Трамп бореться за нашу економічну і стратегічну незалежність від британської ідеології. Це не про лівих проти правих, не про республіканців проти демократів. Це про американську систему проти британської. Настав час зрозуміти, що відбувається насправді. Атаки на Трампа, на великий прекрасний законопроєкт, розмови про нові партії – усе це йде від імперської системи, яка базується в лондонському Сіті ще з часів нашої боротьби за незалежність. Тож, святкуючи День Незалежності, пам'ятайте, це не лише про незалежність від Британії в тисяча сімсот сімдесят шостому році. Боротьба за незалежність від британської глобалістської системи С Ш А триває, і Трамп веде нас до перемоги. Україна, на жаль, навпаки, підписала сторічний договір, таємна частина якого повністю замовчується.
Будуйте власне майбутнє. Війну може зупинити повна співпраця з Трампом, а не вимоги, критика та обливання брудом. Приклади зупинки війни всього за кілька останніх місяців. Ізраїль, Іран, Індія, Пакистан, тридцятирічна війна в Африці з мільйонами жертв, яку Трамп закінчив і кілька днів тому, на черзі Україна, якщо лідери України і народ будуть співпрацювати. Поширте відео і приєднуйтесь до Твіттеру, де усі разом ми мусимо створити громадський тиск на слуг народу і попросити Дональда Трампа про допомогу. Ми розглядаємо приклади, як зробити третій рік на наших стрімах. Інструкція в описі до відео, і дякуємо за увагу.